Америка каже, це не війна, це спеціальна операція. Іран відповідає, у нас більше немає червоних ліній. Після удару США по ядерних об'єктах Ірану світ опинився на краю нової великої війни. Чи була мета зупинити атом, чи все ж таки зламати режим? І чому ці бомби можуть обвалити не тільки центр збагачення у Фордо, а й ціну на бензин на наших заправках? Сьогодні розбираємо, що насправді там відбувається. Тож усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми розбираємо міжнародну політику простою мовою. Підписуйтеся на канал і підтримайте мене через Монобанку. Посилання буде під відео та ку ар-код біля мене. І не забудьте, що у мене також є Telegram-канал, де все найсвіжіше з'являється значно раніше. Тож починаємо. Отже, двадцять другого червня США завдали масованого авіаудару по трьох стратегічних об'єктах ядерної програми Ірану – Фордо, Ісфаган і Натанз. Усе у глибині країни, не десь там на кордоні. Уперше з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Америка прямо вдарила по центру іранської інфраструктури. Ізраїль міг би зробити це сам, але цього разу офіційно завдали удару саме Сполучені Штати. І Трамп особисто підтвердив, це не просто підтримка союзника, це пряме втручання. Формально мішенню стали тільки об'єкти, а не люди. Але чесно, таких речей не буває трошки. Вашингтон не визнає це війною. У Білому домі кажуть, мовляв, це обмежена спецоперація. Так само, як колись, коли вбили генерала Сулеймані чи Бен Ладена. Але є одне але. Тоді мішенню були люди. Тепер саме система. Фордо, наприклад, це ядерний об'єкт під землею, глибоко в скелі. Щоб його пробити, використали бомби, які розробляли для серйозних війн. тринадцять тонн кожна. Вона здатна пробити шістдесят метрів бетону. І вони не просто впали, вони залишили, так би мовити, меседж: ми вас дістанемо навіть угорі. А тепер найголовніше, що там реально зруйновано. Досі насправді невідомо. Фордо, найімовірніше, не знищений повністю. Об'єкти в Натанзі і Ісфагані теж могли вціліти частково. Але проблема не в ступені пошкодження, проблема саме в ефекті. Бо тепер США – це не просто якась велика сила, що підтримує Ізраїль. Вони самі стали стороною війни. В Ірані це так і сприйняли. Вже наступного дня всі військові американські бази від Іраку до Катару офіційно оголошені легітимними цілями. А таких баз там чимало. В регіоні знаходиться до п'ятдесяти тисяч американських солдатів. І всі вони тепер не просто наші хлопці, а мішень. І тут виникає парадокс, що Америка вдарила, щоб зупинити ядерну програму, а вийшло Запустила цикл ескалації. І найцікавіше, Іран зараз стоїть перед вибором, з якого немає хорошого виходу. Закрити Ормузьку протоку – це дорого, бо по ній йде двадцять відсотків всієї світової нафти. Якщо її заблокують, у світі почнеться енергетична паніка. Але водночас навіть сам натяк на це вже трясе ринки. У Сінгапурі нервують, а в Азії вже ростуть ціни на пальне. Іран знає, що справжнє поле бою не на землі, а в енергетичних ланцюжках. І поки політики говорять про удари, економісти вираховують е, саме якісь коефіцієнти рентабельності, бо вся ця ескалація – удар по логістиці насамперед, особливо для Азії, де ен пе зе прямо залежні від іранської нафти. Якщо порушити цей ланцюг, постраждає Схід, постраждає Європа і навіть постраждає сама ж Америка. А ще всі ми на заправках. Це не просто якийсь регіональний конфлікт, це глобальна подія. Хто ще думав, що нафта – це дві тисячі третій рік, може сміливо перетворювати свою картину світу на попіл. А Іран? Ну, там зараз режим виживання. Блекаути, дефіцит пального, закритий інтернет, навіть місцева опозиція не дуже активна. Людям банально не до протестів. І ідея, що бомбардуваннями можна змінити режим, знову не спрацювала. Або принаймні так, не так швидко, як хотілося. І поки всі чекають відповіді Ірану, Ізраїль діє далі. Ліквідовує ракетні склади, фабрики дронів, інфраструктуру і не десь у Лівані, а глибоко в Ірані. Це вже не про е, якусь Газу і навіть не про Хезболу. Це про ліквідацію потенціалу ворога до того, як він натисне кнопку. А що Сполучені Штати? Вони формально війни не оголошували, але реально уже у війні. Ізраїль не відступає, Іран не здається. А ми всі сидимо в ролі глядачів, які спостерігають за серіалом з новим сезоном, де ставки вищі, ніж будь-коли. І тут варто згадати, якщо ви ще не дивилися моє одне з попередніх відео про провал ядерних переговорів, обов'язково перегляньте його, бо саме там почався той сценарій, який сьогодні вибухає у прямому сенсі слова. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо хочете ще більше пояснень, без прикрас, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, ставте вподобайку і за бажанням підтримайте через Монобанку. У Телеграмі буде ще більше деталей, які не вміщуються в одне відео. Тож дякую і до зустрічі!